Модернові. Хай там вишивають.
44 розмір.
А скільки така сорочка?
Так само 550. Київ, Львів, з Польщі навіть приїжджали, з Румунії були, з різних міст. У нас працює ціла сім'я, всі ну, стараємося встигати.
У нас вишиванки є, всякі, всякі при всякі. Ми стараємося відтворювати всякі регіони. Сама любима наша космацька вишиванка, ви знаєте, ми з космачами її дуже любимо, але для прожиття нам треба всякі вишиванки мати. У нас роботи, відповідно, мають свою ціну. Ми вкладаємо тут, як кажуть, і душу, і мережка в нас, і нитка відповідна. І ми стараємося, щоб то людина мала від того задоволення. Машинка вже все заполонила, це трудно гуртом, щоб хтось щось купляв. Машинна робота, там дешевша робота, та й для бізнесу вона скоріше піде. А ручна робота, вона має свою ціну, то трудно на масового купця такого.